Hey. Hey! Hey!
Hello there.
Просто веди себе прилично, Енард, і все буде прекрасно. От понімаєш? Е, В нас тут закрито, бо ми граємо повністю нову гру. Так, е, зараз нам потрібно приблизно кудись ось так от зайти, і на кухні у нас предосритель. Я пам'ятаю більш-менш во. Бігимо, бігимо. Так, come to me Baphomet, всяке таке. Е, Відкриваємо петлі. Бляха, треба три штуки. Прикинь, все-таки треба три. А я думав, треба тільки. Ой. Як ти мене побачив? Що ти робиш? Що ти робиш? Придурочна. Опа. Ой-ой. Ну нічого. Боже. Так. Е, ха! Ну і що, Мадлен? Так. Мовчки. Добре. Е, що нам треба? Точно. Лом. Нам потрібен лом. Проти лома нема прийома. Розумієте? Мені треба мітьолка. Тут нема мітьолки. Угу. Проходи по класах, шукай срану мітьолку чи що? Ну, блин. Мітьолка. Я знайшов мітьолку. А, е, закриваємо. Стаємо, довбим. Раз, два, три. Е, ховаємося. Плюс лом. Зараз треба буде відкрити коробку, е, яка закрита ломом. Вона могла почути це. Опа.
Раз. Так, все. Ми зараз піднімаємося на кришу е, і скидуємо коробку вниз. І тоді е, йдемо в підвал. То що ж не все. Е, ми йдемо в підвал. Здається, коробка відкрилась. Так. І зараз ми йдемо в підвал забирати цю коробку. А всього швидше в пі... Опа, як я спустився. А ця тварюка всього швидше в підвалі, та? Блін, ця Мадлен може бути вже ту. Ні, вона не ту. Е, все. Зараз буде, зараз буде ту, зараз буде скрімер. Ні? Вона якась тупа. Все. А ну давайте її почекаємо.
Two thousand years later.
Ну, нічого нема, добре. До побачення, ми валим. А тепер вона там появилася. Так. Е, перше ми зробили. Це легенький побіг був, чесно. Е, дальше я не знаю, що буде. Далі ми з вами не проходили. В школі куди більше активності, ніж здавалось. Е, вот, точно, приїхала ще одна подружка, ЛПшка е, нашої каракулі, і вона ще тут буде, напевне, жорстка. Чи вона добра? Коротше, без, без поняття. Е, вона у нас стиралка, кухарка, так сказати. Вот так. Зараз будемо проходити з нею і будемо проходити на складності, е, такі, що нас бачать. Е, все. А, і підйом зробили нам, і ми можемо перелізати на оцю локацію, де якраз, напевне, буде що то.
Все. Ми з вами втекли. Е, так, по ідеї, нам відкрилися нові мож... А, я лупнувся. Нам відкрилися нові можливості. І е, це дуже добре, що нам відкрилися нові можливості. Е, просто веди себе нормально, Енард, і все буде добре. Ні. От, от і нові можливості, правильно? Доберіться до прачечної. Спеціально для вас в саду статуї був підготовлений під'єм на парковку. Не попадіться Філіппі. Філіппі? Філіппа це нова придурочна? Філіппа. О, от тепер треба один щиток, і по ідеї він е, на кухні. Як вона мене замахала з тим сраним, з цією сраною початковою. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Опа. Не думай, що я не чула. Отут відкрилось нам щось, по ідеї, правильно? Ой, не ту. Вот ту. <gasps> А, ноги зламав собі. Всюди я ламаю ноги. Е, хто не був на ефірах в Тіктоці, переходіть на мій Тікток аккаунт, там весь час майже йдуть круті прямі ефіри. Е, я грав е, в... Що я грав там? В Чучу Чарліс проходив. Е, проходив... Е... О, Філіппінський острів! Що? Е, проходив там Resident Evil проходив. Е, другий. Слышишь плач детей, довірся мені і спаси їх. Мені інтересно, як вона реагує. Мад...
Sister Madeline! Sister Madeline!
Яка сестер Меделен, блін, дура? Яка сестер Меделен? Куда вона дрифтить, боже? Фонк дріфт? Чи що тут відбувається? Е, клас ІЗО. Ідемо в клас ІЗО. Е, в грузовикі знаходиться ящик з формою, е, треба знайти банку з фарбою, щоб заставити Філіпу відкрити ящик. Форму треба забруднити. Ми тип з вами будемо крисами зараз.
Е, не це. Нам треба, щоб писала И, З, О. Ізо. Не це. Рисування це не ізо, пра... А ні, це ізо. Е, так, е, жовта краска. Е, що мені тепер треба чекати, доки та знову при... придрифтить? Фа- Fine color, типа файний колор, розумієте? Фай. Ого, ніфіга ти той видиш файно. Ага. Філіпа відкрила сраний сундук. Супер. Stupid face, блін, ні, poker face. І третє, що вона заснула, і я сховався в ящик. Не попавшись на очі Філіппі, заставте її сісти за руль грузовика і сховайтесь в ящику з формою. Баю, баюшки, баю. Треба щось збросити, щоб вона проснулась. Мадлен можу бросить. Добрий рано, раночок. Добрий ранок, раночок. Куда вона далі дрихну? Форма буде чиста через двадцять один день. Е, ідіть і верніться, е, і верніться пізніше, будь ласка. Ні. Дура. Ща я візьму, блин. Отут є фігурка. Мадлен. Ща полетить вона в сраний колокольчик. На! Просипаємося її поем, блин. Все. Как приятно! Увозь мене, все. Нарешті. Нарешті мене увезуть. О-ля-ля.
О, це цей чел вийшов, що ховався. Він відкриває нам заколочені двері. Він нам розчищає закриті ходики. А, якийсь ліфт. Він нам ремонтує кнопку. А що вона дає? О! О! Секретний кімната. Він ще сказав там good. Розблокіровано, найдіть секретний бункер. Ну що ж, дякую всім за перегляд цього відео. Гра мені подобається. Але вибачте, що відео так довго не було. Просто я готую дещо масштабне. Отак от можу тільки сказати. Давайте всім па-па.